четвертого лютого закінчується дев'ятимісячний строк з моменту вступу в силу закону України під номером тридцять шість двадцять один, яким було внесено ряд змін у порядок проходження військово-лікарської комісії, змінені ступені придатності військовозобов'язаних та визначено обов'язок непридатних у мирний час до служби у війську на інший статус.
Зараз такого ступеня придатності, як непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний час, не існує. Замість нього внесено ступінь придатності, це придатний до служби в Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах та медичних установах Збройних сил України. Якщо раніше чотириста другим наказом було визначено, що непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, ну таке було поняття, то на даний час ввелось поняття просто непридатний до військової служби. Для військового обліку це означає, що хоча людина і визнана непридатною до військової служби, але вона залишається на військовому обліку.
Тим, хто протягом визначених дев'яти місяців, включно до четвертого лютого, не встигне змінити або підтвердити свій уже існуючий статус, загрожують штрафні санкції відповідно до статті двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення, зазначає пан Зевако. Також військовозобов'язані не повинні забувати про наказ шістсот вісімдесят шість, виданий Міністерством оборони, де також визначені певні новації щодо проходження В Л К, зокрема, про визначення строків проходження військово-лікарської комісії.
Військовозобов'язані, які проходять В Л К, якщо у них немає додаткових лабораторних там досліджень, нема дообстежень, проходять його протягом чотирьох днів. Якщо існує необхідність, ну, лікарі визначають, що не, ну, є необхідність в додаткових дослідженнях, даний строк може складати до чотирнадцяти днів. Ну, це є позитивним моментом в тому плані, що ну, вже конкретизовані строки і, відповідно, В Л К буде займати ну, менше часу, так скажемо. Воно не буде розтягуватись на невизначений строк і ну, все буде більш прозоро і конкретизовано.
Крім цього, встановлені терміни рішень В Л К, які в мирний час становили п'ять років, а наразі становлять один рік, наголошує наш співрозмовник.
Кожного року у воєнний час військовозобов'язані, по суті, повинні підтверджувати свій статус. Також із новацій є те, що відстрочка по стану здоров'я раніше надавалась тільки на два місяці, На даний час відстрочка може надаватись від двох до шести місяців з подальшим продовженням, ну, на такий же строк.
З позитивного для військовозобов'язаних наразі є те, що в разі незгоди з винесеним районною військово-лікарською комісією рішенням він має право оскаржувати дане рішення в обласній чи регіональній В Л К. Також є можливість брати направлення на проходження комісії через застосунок «Резерв плюс».
Не буде необхідності військовозобов'язаним там прив'язуватись до Т Ц К, стояти в чергах. Вони просто заходять в Резерв Плюс, беруть направлення і навіть зможуть проходити це В Л К в звичайних медичних закладах, які мають доступ до відповідної бази. Лікарі будуть просто вносити результати досліджень і вони будуть підтягуватись до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних.
Пан Зевако уточнює, що проходити В Л К наразі мають всі військовозобов'язані згідно відповідного закону, навіть ті, хто має бронь, відстрочку або безстрокову інвалідність.
Інвалідність і е, ступені придатності до військової, до військового обліку – це трошки різні поняття. Ну, е, я поясню чому. Е, інвалідність у нас надає МСЕК, це зовсім інша структура. Ступені придатності до військової служби визначає відповідно військова лікарська комісія. Тобто людина може являтись інвалідом, але для військового обліку вона буде залишатись в ступені придатності. Поки він не визнаний непридатним до військової служби, він залишається на військовому обліку. Знову ж таки, з даних новацій внесено те, що навіть людина-інвалід, визнана непридатною, залишається на військовому обліку. І це, ну, у них залишається обов'язок проходити військово-лікарську комісію.
За словами майора, під час військового стану інвалідність надає лише право на відстрочку, але не виключає особу з військового обліку. Тобто, теоретично, будь-яка особа з інвалідністю придатна до військової служби.
Існує такий ступінь придатності, як непридатний, але він все одно буде в єдиному державному реєстрі, ця особа, її ж ніхто звідти не видалить. Ну, зараз ми йдемо до того, щоб всі особи, як мінімум чоловічої статі, які не виключені за віком, були охоплені військовим обліком.